Е, Маємо важку ситуацію з пожежами в екосистемах області. Е, Лише за минулу добу сталося понад півсотні таких загорянь. Е, Горіло в усіх районах, але найбільше у Житомирському. Е, Там минулої доби виникло тридцять дві таких пожежі. Е, Загалом від початку року в області ліквідовано вже понад дві тисячі триста пожеж, е, тисяча двісті шістдесят з яких це в екосистемах. Але найстрашніше те, що від самостійного гасіння таких загорянь е, три особи загинули та дві травмовані. Е, Вся кількість пожеж у більшості випадків – це результат людської безвідповідальності, адже траву підпалюють навмисно або вона загоряється від кинутого недопалка чи незагашених багать. Е, Такі пожежі ліквідувати дуже непросто. Е, Це і погодні умови, їдучий дим, е, відсутність вододжерела для гасіння, е, непролазні хащі. Е, Це все ускладнює роботу наших підрозділів. І це вже не згадуємо про багаточасову тривалість е, гасіння таких пожеж. Е, Отож, закликаємо громадян ще раз е, неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки е, під час прибирання присадибних ділянок, е, не випалювати сухостій та не розводити багаття у вітряну погоду. Е, Також нагадуємо, що за самовільне е, спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків передбачена адмінвідповідальність, е, згідно якої найбільше доведеться е, сплатити за такі дії громадянам е, шість тисяч сто двадцять гривень, а посадовим особам біля двадцяти однієї тисячі.